Всім доброго дня. Ось переорюємо люцерну. Люцерну переорюємо. Земля суха. Сьогодні у нас 12 листопада. Ось. Плуг переставив на верхній отвір, меншу догрузку зробив, щоб ліз у землю. Такі долота подоварювані на лемішах. Леміхах, чи як їх правильно кажуть. Ось так одовбемо. Ну, глибина сантиметрів, не знаю, сантиметрів 20 є точно. Міряти не буду. Приблизно глибоченько йде плуг. Залазив в землю, думав, не буде лізти. Ось такі долота з ресор подоварювали. Ну, мабуть, якби стояло на нижньому отворі, то там то не ліз би. Я переставив, бо не хотів лізти, то підточив леміші. Ось така виходить оранка. Рівненько, без борінки. Рівненько, ніде нічого, переорюється, вся люцерна зверху, ой, корінці, то есть. Трактор йде дуже важко, звісно. Ну, так, зараз покажу. Так, продовжуємо. Покажу, як йде трактор. Коптить. Перша повишена, нагрузку йде. Так, такі діла. Нема дощів нормальних, нема оранки нормальної. Так, ну що, друзі, видовбав я цю люцерну. Все. Получилося красиво, глибоко теж нормально все. Краї поодорював. Ну, тут краї трошки мілкіше замілив, щоб попросили, щоб не глибока борозна була. Так ось. Получилося. Орав тільки в одну сторону. Нас так орють. Краї поодорював. Така борозна, не можна виїхати. Покажу, яка картина в загальному вийшла. Ось така картина вийшла. Такий трикутничок. Вийшов. Ну, не видно, що тут була люцерна. Корінчики всі зверху. Перевернуло красиво, але суха, повністю суха земля. Бачите, які грудки. Це тут не оралося, мабуть. Та років 5 не оралося, люцерна була.
Краєчок. Такий. Рівненько, нічого не перепадів ніяких немає, корпуса не ділиться. Дорога, така глибина у нас була. Дорого все. Ну, поїхали додому.